Друзі, усім привіт! Свої хочуть привітати вас з Новим роком, і ми хочемо вам побажати.
Да, зняли новорічне привітання.
Знов не за графіком.
Ну, хоч крупняків не знімав.
О, різдвяне диво!
Скоріше передбачливість і готовність працювати за будь-яких умов. 2022 рік навчив цьому.
А мені показав, що немає кращого місця, ніж рідний дім, навіть якщо він не ідеальний.
Навчив цінувати те, що маєш, тому що в один момент цього може не стати. Ну і не відкладати життя на потім.
І так, жити тут і зараз, радіти кожному дню. Банально, але я зрозумів це тільки нещодавно.
Ну а якщо вже про банальне, то я зрозуміла, що за будь-якої можливості необхідно заряджати телефон, спати і мити голову. Але якщо вже серйозно, то я хочу більше проводити часу з сином.
Насолоджуватися кожною миттю, проведеною із близькими у вільній, незалежній Україні.
А я перестав будувати будь-які плани, але навчився сподіватися на краще.
І радіти дрібницям, промінцю сонця на обличчі, тихому вечору і розмові за теплою чашечкою чаю, обіймам рідних і посмішкам перехожих.
Чекати, вірити у перемогу і єднатися, допомагати, що є сили.
І пишатися. Пишатися тим, що я українець. Бо сміливішої нації у світі більше немає. І за це велике дякую нашим ЗСУ.
Тим, хто зараз на фронті, бажаю повернутися додому і прожити довге, щасливе життя у вільній країні.
Тим, хто чекає, якомога швидше обійняти своїх рідних.
Тим, хто втратив дім, зичу відбудувати його або віднайти новий.
А я хочу побажати, щоб 2022 був останнім, коли ми чуємо про це був важкий рік. Нехай усі майбутні для нас та нашої країни будуть щасливими та сповненими радісних моментів.
Довіряйте собі і знайте, як би важко вам зараз не було, ви точно впораєтеся.
Будьте здорові!
І стійкі, бо давайте чесно, пережити це все дуже важко.
А я хочу побажати банальних речей – світла, тепла, води.
І саме головне, щоб без Свої вітають вас з новим 2023 роком. Віримо в Україну та в ЗСУ. Ми обов'язково переможемо.